Малинський районний суд. Тут розпочинається процес над компанією молодих людей, які по-звірячому до смерті побили неповнолітню дівчину. Олені, їхній жертві, було усього 17.
Вона тиждень у комі була і все. У неї голова побита повністю була, яка все повністю. Не, навіть сразу врачі мені сразу сказали, що готуйтеся все.
Ця історія шокувала увесь райцентр Малин. Непритомну дівчину напівроздягнену, скривавлену та мокру, фактично на смітнику рано вранці помітила випадкова перехожа. Проте навіть обласним нейрохірургам не вдалося врятувати молоде життя.
На операції величезна черепно-мозгова травма з крововиливом в мозок, з великою гематомою, з здавленням головного мозку, внаслідок набряк головного мозку. Ну і внаслідок, скажімо так, постраждали всі життєво важливі функції.
Вже до вечора поліція затримала цілу компанію молодих людей. Це троє дівчат та парубок. Усім від 20 до 25 років. Був і п'ятий учасник. Безпосередньо в тортурах участі не брав, але це не звільнило його від відповідальності.
Одна особа не брала участі в заподіянні тілесних ушкоджень і, відповідно, прибула на місце вже після скоєного злочину, однак, згідно чинного законодавства, ну і моральних, людських норм повинна була вжити заходів до надання допомоги людині.
Нарешті справа дійшла до суду. Але самі учасники нині не такі говіркі, як у перші дні після жорстокого вбивства.
Чия це була ідея? Чому ви до Лени пішли?
Поняв питання?
Чому?
Я не буду з вами спілкуватися.
Чому?
А пишатися нелюдам дійсно немає чим. Молоді люди одного вечора нагрянули до Олени в гості і просто з порогу почали нещадно гамселити нещасну дівчину на очах у матері та відчима.
Лена стояла тако на колінах, віщала і плакала. Каже: "Мам, поможи." А як я не могла. От не могла, бо вони мене держали. Все.
І вони її тут били, так?
І тут били вони її.
Олена втекла, але агресивні гості її наздогнали, затягнули на пустир і там кілька годин по-звірячому знущалися. Лупцювали ногами й руками, відливали водою і знову били. І усе за якихось 500 гривень, які дівчина нібито вкрала у батька однієї з кривдниць Тетяни Балаганової. Чоловік тепер свідок у суді. Розповідає, що знав Олену кілька років, вона навіть проживала з його родиною, коли мати вигнала дівчину з дому. Якось влітку він взяв її на пляж, трохи хильнув і заснув. Тоді, мовляв, у нього і зникли гроші.
То ви, коли прокинулись, виявили, що у вас зникли гроші.
Да.
В якій сумі?
500 гривень.
500 гривень. І де ви їх зберігали, ці 500 гривень?
В шорпах.
Сергій запідозрив у крадіжці саме Олену і розповів про це своїй дочці. Аж через 4 місяці та пішла вибивати у приятельки батьківські гроші, прихопивши друзів.
В подальшому значить, з'ясування цих обставин призвело до агресивної поведінки відносно потерпілої. Це не хуліганські спонукання, це певна неприязнь до людини.
Зараз Тетяна та її подруга Марія на волі. Навіть термін домашнього арешту суд їм поки не продовжив. А от інші двоє учасників кривавої бійні Сергій та Любов під вартою. Вони чи не найбільше знущалися над дівчиною і навіть спочатку не приховували страшні деталі.
Друг підходить. Да, з ноги десь в часть ребер, да, я її з ноги вдарила. Раза три чи чотири. З ноги била. І цей же ж хлопець теж. Руки навздовж, ноги навздовж, і отако, коротше, в затилок, коротше, об стінку її.
Тепер обоє ніби води у рот понабирали.
Чи визнаєте ви себе винною у пред'явленому вам обвинуваченні? Не визнаєте?
Не повністю.
Оліфіренко сказала, що вона не визнає свою вину, тому що в обвинуваченні все те, що написано, вже навіть сьогодні допитані особи, вони цього не підтвердили, те, що написано в обвинуваченні. Тобто вона визнає, що вона причетна до загибелі, але вона не визнає того, що написано в обвинувальному акті.
Захисниця переконана, усю вину хочуть перекласти саме на Любов Оліфіренко. Але тільки вона ходила до побитої у лікарню і купувала їй ліки. Хоча били усі. За ґратами мають сидіти усі п'ятеро, наполягає і матір Олени. Жінка адвокатів не наймала, бо не має грошей, тож сподівається на справедливий суд.
Вони взагалі повинні були всі сидіти. Таке групове було. А троє гуляють, а двоє сидять. Я вже дитя не верну, мені больно. 17 років і жити, і жити. А так, ні, мені больно.
До 10 років позбавлення волі загрожує тим, хто побив дівчину до смерті. Ступінь вини кожного має встановити суд. Андрій Налапко, який запропонував залишити дівчину на смітнику і не надав їй допомоги, ризикує втратити волю аж на 8 років.